Зараз я вам покажу, на чому їздять наші водії, які прийшли к нам у двадцять четвертому році. Всі, хто прийшов до нас, зараз е, вони їздять тільки на електричках в основному. І це останні машини, які виробив Амазон. Що по машині? Вона повністю оснащена камерами триста шістдесят, кучу парктроніків е, з кожної сторони. Все дуже просто. Ми не, ви- ми не випригуємо з машини. Нас зустрічає одразу сидіння пасажира. Якщо ви когось навчаєте, водію та пасажиру буде дуже комфортно, тому що є підігрів сидінь, все кожа, е, є обдув сидінь, повністю електронне табло. Карта дублюється з додатку прямо на екран. І мені не треба дивитися в сам телефон і в додаток, і розуміти, куди доставляти посилки. Вся карта, яку, ну, де ми доставляємо посилки та куди треба доставити посилки, відображається тут. Заряду вистачає десь приблизно на сто п'ятдесят майлів. Тут можуть вміститися десь шість Владів. Мене звуть Влад. Як бачите, вони дуже зручні, комфортні. Можна тут спати, коли ви чекаєте rescue, якщо ви зробили маршрут раніше. На самому ділі, то ми можемо бачити, що дуже багато простору. Мені дуже зручно розкладати тут посилки, е, розставляти бейги, і ще лишається місце. Також в комплекті йде саме зручна штука, я використовував вчора на маршруті. Е, це тележка. Так. Вона розкладається і дуже зручно транспортувати е, посилки. Якщо ми кажемо за відкриття, то все електронне. Ми просто нажали кнопочку. Точно так же ми можемо закрити.